Головне управління розвідки Міноборони України має репутацію однієї з найпотужніших розвідувальних служб світу. Низка операцій, виконаних підрозділами ГУР, увійшла в історію спецслужб. Так от у вересні 24-го року воїни ГУР вперше застосували FPV-дрони з човнів у відкритому морі. Саме завдяки цьому були придушені вогневі засоби Росії на газовидобувній платформі в Чорному морі. В грудні 24-го року морські дрони «Магура», обладнані ракетами, знищили два російські гелікоптери Мі-8 і ще один пошкодили. Вже в травні 25-го року «Магура» збила російський винищувач Су-30. І це, до речі, перше в світі знищення бойового літака саме морським дроном. Ну і врешті в серпні 25-го, через 2 тижні після введення в стрій російського підводного ракетоносця «Князь Пожарський» ГУР оприлюднило здобуті нею секретні матеріали про цю субмарину, її бойову схему, інженерну документацію, поіменні списки особового складу тощо. На цю та інші теми ми поговоримо з нашим гостем у цій порі. Відповідно, це Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, генерал-лейтенант. Пане генерале, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Давайте почасти пройдемося по важливим темам, які ми, зокрема, вже і анонсували, але давайте на початках згадаємо про те, що 5 серпня 2025 року, 5 років, як Кирило Буданов, керівник ГУР Міноборони України, відповідно, ви при посаді, якби не журналісти, чи згадали би ви про цю дату?
Ви знаєте, насправді я особисто так і не пам'ятав про це, але і моя дружина, і мої колеги мені нагадали про цю дату, тож забути про неї мені просто не дали.
Вже понад половина, до речі, цього терміну в умовах повномасштабної війни минулого. Чи можете ви назвати просто зараз, отак от на згадку, на коло топ-3 власних успіхів за цей час? Як би ви особисто оцінили дії ваші і ваших побратимів?
Мій власний успіх, як ви кажете, точно не може називатися моїм, оскільки, мабуть, за моїм успіхом все ж таки стоїть кропітка робота всіх наших розвідників і людей, якими я маю честь керувати. Ну, топ таких операцій, мабуть, за весь цей час точно операція «Синиця», коли був перегнаний сюди гелікоптер з екіпажем. Звісно, операція в Маріуполі. Та й, зрештою, до цього я бачив, ви показували операції в Чорному морі. Я думаю, що їх можна об'єднати, як то кажуть, в одне єдине. Тобто це домінування, як мінімум, в північній та північно-західній частині Чорного моря. Ми це точно змогли.
Ми говоримо з вами в переддень дати, яка могла би стати справді поворотною в цій війні. Ну, принаймні, сподівання і очікування і у нас, і у наших партнерів, і в Європі, і в США є. В п'ятницю збігає термін, відведений Трампом для Путіна, щоб підвести, так мовити, лінію, своєрідну рису таку. Наскільки для кремлівського очільника зміна риторики президента США може бути знаковою? Ну, не говоримо страшна, але чи відчуває, чи відчув він загрозу на тепер?
Ви розумієте, для очільника Кремля позиція Сполучених Штатів максимально важлива. Але я хотів би вам сказати трошки інакше. Ви розумієте, що наша доля в наших руках, в наших, не в чиїхось інших. Так, ми багато в чому залежимо від багатьох факторів, які відбуваються в світі. Але ще раз кажу, наша доля в наших руках. Що відбудеться через кілька днів, ну давайте зачекаємо, зрештою побачимо. Проте сподіватись ми маємо на себе. Це найголовніше, що я хочу сказати.
Але, знаєте, з огляду на те, що ми вже так акцентовано розповідали про те, що гурівці є чи не найкращим, одним із кращих у світі в контексті своєї роботи і спроможностей, яку би ви дали оцінку взагалі-то інформаційному такому супроводу сьогоднішніх днів і оцих анонсованих санкцій від Трампа, тому що з одного боку Трамп каже, що буде вводити, скоріш за все, і санкції щодо російської економіки, і щодо Індії, Китаю за те, що вони фінансують цю війну і закуповують енергоресурси. З іншого боку, те ж саме видання Reuters от пише, буквально сьогодні читав про те, що Путін не налаштований навіть попри санкції, такий нищівний економічний тиск з боку США завершувати війну, тому що він впевнений в своїх силах. От як правильно оцінити інформацію, яка там лунає практично з усіх боків, і зробити правильні висновки, судячи із огляду на ваш досвід?
Не поспішайте із висновками. Це перше, що я вам хотів би сказати, і сам акцентую на цьому. Не поспішайте із висновками. Те, що відбувається в медійному просторі абсолютно різних боків, з боку нашого противника, в нашому медіаполі, в медіаполі наших колег, побратимів, союзників, партнерів, кого завгодно, в медіаполі інших країн, яке теж насправді має вплив сюди. Це треба правильно усвідомлювати. Кожна зі сторін намагається показати ситуацію в вигідному для себе на даний момент, підкреслюю, на даний момент світлі. І кожна сторона переслідує свої власні цілі. Ще раз кажу, ми маємо сподіватися, а, на себе, б, не поспішати приймати, як то кажуть, за чисту монету все те, що лунає в СМІ різних країн світу.
Пане генерале, тоді ще уточнення в контексті ставлення і наших ситуативних союзників, але так само і ситуативних союзників ворога, росіян, того ж самого Ірану, КНР, КНДР, але так само і США, і європейці. Ми часто чуємо тезу, що ніхто не зацікавлений в програші Російської Федерації, але так само ніхто не хоче, щоб Російська Федерація виграла цю війну. Яким ви вбачаєте безпосередньо як очільник ГУРМО, як людина дотична до процесів, розвиток щодо завершення чи пролонгації активної фази цієї війни на найближчу короткострокову перспективу?
Дивіться, ну моя відповідь буде, мабуть, трошки в іншій парадигмі вам. А коли ви кажете, що ніхто не хоче програшу або програшу Російської Федерації, або повного виграшу Російської Федерації, ну ви про кого саме кажете? Якщо ми з вами будемо говорити, до прикладу, про Україну, ну тут точно всі хочуть, щоб Росія програла, це ж очевидно. Якщо будемо говорити до прикладу, просто до прикладу, скажімо так, про країни Балтії, та вони точно хочуть, щоб Росія програла. Багато країн в світі є, які переслідують абсолютно полярні ідеї. Ще раз вам кажу, треба бути обережнішим з інформацією, яка лунає в засобах масової інформації з різних країн світу. У всіх країн абсолютно свої особисті державні, для них державні цілі. І це нормально, ми маємо поважати це і нормально до цього відноситись.
Тоді ще одне маленьке уточнення в цій частині. Ми, звісно ж, до ядерної тріади і до ваших звитяг гурівців, маю на увазі, ще повернемося в контексті здобутої документації технічної щодо підводного човна. Але один момент тут поточню все ж таки. Бояться чого? Бояться в першу чергу не потуги там кількісної людського ресурсу або ж конвенційного озброєння російського, яке є повсякчас застарілим. Бояться в першу чергу ядерного арсеналу, який є на другому місці після Сполучених Штатів Америки по кількості. Так? І в мене питання, ну, що воно, цей ядерний арсенал буде в різних руках, так би мовити, сконцентрований, якщо Росія розпадеться. От чи є ризики цього?
Розумієте, якщо ми гіпотетично говоримо про те, що може відбутися в разі повного програшу Російської Федерації і подальшого її розподілу, ну, мабуть, ваш коментар буде правильним. Але станом на зараз, ну, варіація, при якому Російська Федерація буде розділена на кілька частин, він є малореалістичним. Я кажу про час тут і зараз. Тому ще, як мінімум, передчасно замислюватись про такі речі.